Доброго дня! Пропоную вашій увазі гру "Безпечні місця для ігор вдома". Дітки, прошу розглянути картинки та позначити зеленою карткою малюнки, де діти обрали правильне місце для гри в будинку, а червоною, де не можна гратися. Будьте уважні. Дітки граються на балконі. Безпечно чи ні? Ні, тому що з нього можна впасти. Дітки граються на кухні. Безпечно чи ні? Ні, тому що там багато електроприладів та газова плита. Дівчинка читає книжку в кімнаті. Безпечно чи ні? Так, безпечно. Хлопчик грається іграшками в дитячій кімнаті. Безпечно чи ні? Так, безпечно. Хлопчик набрав повну ванну води. Безпечно чи ні? Ні, тому що можна затопити сусідів. Діти бавляться на підвіконні. Безпечно чи ні? Ні, тому що з вікна можна випасти. Дітки малюють за столиком. Безпечно чи ні? Так, звісно ж, безпечно. Дякую за увагу. Молодці!